На майданчику PlanetAvto в місті Львів був проданий автомобіль BMW X1, і покупець погодився залишити нам відгук. Пане Андрій, вдячні вам за те, що ви знову обрали сервіс PlanetAvto для покупки автомобіля. Підкажіть, будь ласка, скільки автомобілів ви вже придбали через нашу компанію?
Через вашу компанію це вже четвертий автомобіль, який я придбав.
Скажіть, будь ласка, як швидко ви оформили автомобіль після оплати першого внеску?
Ну, це відбувається в той же день.
Скільки варіантів авто ви розглядали в нас на майданчику чи на сайті?
Ну, варіантів було дуже багато, розглядав багато варіантів, ну, зупинявся на найкраще.
Що ви могли порекомендувати PlanetAvto нашій компанії для покращення сервісу?
В принципі, мені все підходить. Сервіс досить хороший, відгукується швидко, хлопці на площадці працюють миттєво, можна сказати, що все добре.
Дякуємо. І скажіть, будь ласка, що б ви могли порекомендувати ще тим клієнтам, які не наважились скористатись нашими послугами?
Які не наважились. Я би порадив, щоб звертались до вас, так як сервіс у вас, в принципі, ну, досить хорошої якості. Так що звертайтесь.
Щиро дякую вам за надані відповіді. Гарно вам їздити. До побачення.
Побачення.